Вітаю вас на каналі SetaNet. Зараз я покажу вам, як налаштувати проксі в програмі Origin. Думаю, багато хто з вас знає, навіщо ця програма потрібна. Тому без зайвих пояснень приступимо до налаштувань проксі. Є два способи. Також уточню, що в самій програмі Origin немає можливості задавати проксі, тому будемо використовувати альтернативні способи. Перший. Ви можете проксифікувати всю операційну систему. Покажу на прикладі Windows 10. Натискайте кнопку «Пуск». Далі параметри. Виберіть мережа та інтернет. Вам потрібна вкладка «Проксі». Зробіть активним використовувати проксі-сервер. В активних полях введіть IP і порт вашого проксі. Коли все ввели, зберігайте зміни. Готово. Система проксифікована. І тепер з Origin так само буде використовуватись заданий проксі. Другий спосіб. Скористайтесь програмою ProxyFire. Запускайте програму та вибирайте вкладку «Профілі», потім «Проксі-сервери». У новому вікні вибирайте «Додати» і далі задавайте дані вашого проксі. У полях «Адреса та порт» задавайте IP та порт вашого проксі відповідно. У розділі «Протокол» виберіть тип протоколу. Якщо у вас безкоштовний проксі, нічого більше задавати не треба. А якщо персональний, тоді зробіть активним «Авторизація» і нижче вводьте логін та пароль вашого проксі. Коли ввели, перевірте проксі на працездатність, натиснувши «Перевірка». Якщо повідомлення відображається зеленим кольором, це означає, що проксі робоче і ви можете ним користуватись. А якщо червоним, значить, треба задати інше проксі. Коли все ввели, натискайте ОК і так. Тепер виберіть знову вкладку «Профілі» і далі правила проксифікації. Нижче виберіть «Додати», щоб додати правило. У вікні задавайте ім'я правила і в розділі «Програми» вибирайте на вашому комп'ютері файл програми Origin з розширенням .exe. І в полі Action виберіть раніше заданий проксі, який буде використовуватись з Origin. Натискайте ОК. Проксі тепер буде використовуватись з Origin, і ви зможете обійти всі блокування. Якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і успіхів вам у вашій роботі.